Через 2 тижні після завершення боїв в центрі Києва у лікарні швидкої допомоги української столиці продовжує перебувати десятки поранених людей. Серед них багато у важкому стані.
Вогнепальне поранення в ліву лопатку з задіванням хребта, пробиттям легені, і куля застряла в правій лопатці.
А яка в чому суть операції, яка має відбутися?
В мене, ну, по-перше, виняти кулю, повне сканування спинного мозку, самих хребців та всіх відростків, які йдуть. Під час руху пішов пострілу, пішов компресійний удар, який повідривав мені частину цих корінців. Чому в мене ноги не працюють? Мене хлопці з Майдану вже несли, я казав, що я не можу йти. Тобто мене сунули просто на щиту.
Скажіть, як ви опинилися? Звідки ви родом взагалі? Чим ви в житті займаєтесь? Чи є у вас родина?
Є родина, дочці 10 місяців, сину 6 років. Як опинилися? По мірі того, як їздили сюди в Київ по роботі, відрядження підвозили, допомагали Майдану, але там мало роботи. Не було необхідності там якби стояти разом з ними. Допомагали грошима, там, харчами, дровами. Я сам з Луцька, місто Луцьк. Коли побачив, що така ситуація після відбиття і багато втрат чисельних, що людей забрали біля Верховної Ради, ми закинули, я написав заяву на роботі.
Ким ви працювали?
Я і працюю зараз. Зараз я на лікарняному. Юрист.
Почали брати наші хлопці йти на верх, як це правильно буде, не пам'ятаю, інститутська. Я йшов туди і побачив, як передо мною хлопчину молодого пристрілили в голову. Зразу все в очах помутніло, я не пам'ятаю, то вже все. Я побіг забирати ранених, двох витягнув, а двох вже тягнув назад другий раз. Ну, один, походу, вже був мертвий, як я його вже сунув. А біг, і я почув, як мене в позвоночник класнуло, і все, і я впав з ніг. Скосило, да, під ноги цей, що тримав його правою рукою, то він на мене впав, а цей в бік так відсунувся від мене. І я ще намагався повзти далі, чіплявся за бруківку і буквально через хвилин 4-5 Другий вистріл мені в плечко, і я вже почув, як тільки рука шатнулася, і вже руки немає. У мене взагалі враження було, що вона відстріляна була. Але не здавався, тримався.
Ви можете зараз ходити?
Ні, не можу.
Якось передбачається, що вас от декого хочуть відвести за кордон полікувати. Вам таке пропонують?
Ми намагалися виїхати в Германію, але щось там тоді з тим, я не знаю, от брат мій спілкувався насчет цього всього. Не виходило щось тоді виїхати просто. Не було перельоту іменно на той день, що мав бути переліт, і не було перельоту. А на слідуючий день мене забрали вже на операцію і зробили мені операцію знову на позвоночнику ще раз.
Він лежав 5 суток, шості сутки. Йому навіть не сказали, чи можна їсти, чи не можна. Ми поміняли йому, він 5 днів лежав, воду тільки мочив губи водою. Ми поміняли йому врача.
В реанімації не можу навіть близько ні про кого сказати поганого слова. Їм вдячний, благодарність. Якби міг вклонитися, вклонив бися аж до самої землі.
Це ізолятор, понятно. А тут вони, я не знаю, що на базарі називається. Таке. Що-небудь, я кажу, 5 суток без їди.
Ми не посоромилися.
Одні губи мочити. Ну, понятно, що в нього гемоглобін впав до 45. Нормальний він 160, там 150, ну таке 140. Вот. А в нього 45. Йому зробили, треба було срочну операцію робити, йому не могли робити, він не видержав би при такому гемоглобіні. Він ослаб, він був білий, як тут це просто.
Был ряд ситуаций, когда реально пришлось дойти со слезами, с криками до начмеда, чтобы человеку сменили врача, перевели его в реанимацию, спасали. Слава богу, мы сегодня его вернули из реанимации, но состояние улучшается. То есть, да, мы им мешаем, но мы все равно отсюда не уйдем, пока мы их не поставим на ноги или, по крайней мере, отсюда куда-то. У них простреленные легкие, у них простреленные, ну вот с ногами большие проблемы. Но нам ничего не надо, мы уже, нам пули достали, вот еще чуть-чуть, и мы уйдем. Куда чуть-чуть? Они еле ходят. Им нужна дальше реабилитация, им нужен уход. Ладно, не вывозите за границу, пускай здесь в санаториях. То есть вот этих людей нельзя забывать. Вот в этом большая проблема.
Нас зажали в кліщі і почали закидувати газовими гранатами, тупо відстрілювати як звірей. Я і ще троє людей просто підбирали ранених і віддавали в толпу, щоб ті передавали від офіцерів, бік офіцерів, щоб надавали допомогу. Ну і просто мого напарника, який біля мене був, застрелили в голову, тобто йому металева каска не помогла. Після чого я отримав вогнепальне поранення в ногу. Теж буквально я пів метра від нього стояв. Мене доставили до 17-ї лікарні, де була вилучена бойова куля пістолета Макарова. Зроблено три шва. Це, от як бачите, вхідна, а тут вилучали пулю. Тобто вона застрягла сантиметрів від виходу, майже сквозна.
От, контузія спинного мозку. От, і також контузія головного мозку.
На жаль, медпрацівників також стріляють. На жаль.
Ви були медпрацівником.
Я не був, я є. Є, так як один раз дав клятву, офіцер не буває, о, так і медпрацівник не буває. Обіцяли в Трускавець. От, зараз підготовка йде для цього, виписки всі. І на Трускавець. От, там чув, що добре дуже. От. Заграниця мені не потрібна, я повинен своїй державі ще бути, тому що я тільки приведу себе в стан, я повертаюся на наші позиції до наших побратимів, бо я пообіцяв бути до кінця.
Загалом, з початку, з 30 листопада, у нас проліковано в лікарні стаціонарно 294 хворих стаціонарно. І 143 надано амбулаторна допомога. На даний момент знаходиться 40 хворих.